Всім привіт, з вами Іван. Ну що, сьогодні рівно місяць, як я володію цим прекрасним японським міні-трактором. 21 травня мені його привезли. Сьогодні у нас 21 червня. Ну, я вам зараз розкажу всі доопрацювання, що я змінив за той весь час в ньому. Починаємо. Ланцюжки на навіску. Ось така класна річ. Постійно ці штучки губляться. При перечіплянні навісного вони десь падають. Так, вони завжди закріплені, чітко стоять, нікуди не загубляться. Тримач центрального винта. Зробив просто прут 8 мм, приварив до пластини і прикрутив на заводські місця. Тут є гайки по заводу, прикрутив, все, тримач тримається. Заднє світло. Заднє світло ледовське. Просто вигнув кріплення, прикрутив так само до заводського болта. Далі плюс взяв з гофри, плюс тут є по заводу, мінус на кузов, кнопочку вивів. Працює від запалення, світить просто чудесно, класно. Ну, потрібна річ, дуже, як говориться. Передні галогенки. Передні в мене були в гаражі. Ну так, краще ставити ледовські, так як вони менше споживають. Але нічого я не видумував, в мене вони вже, як говориться, давно стояли, лежали. Встановив, під'єднав зверху всі, значить, всі тут дроти, кабеля, все є виведено в верхній цій ніші, під'єднав, вивів кнопочку. Так само потрібна річ, світять, виглядають гарно і потрібні вони дійсно. Бо буває таке, що вночі вертаєшся чи доорюєш осінню, і допоміжне світло треба. Так, дивимося, що в кабіні у нас. В кабіні так само встановив світло. Світло працює без запалення. Так само просверлив, під'єднався до плюса, до мінуса. Все дуже просто. Ось. Світить чудесно, так само замовляв на Аліекспресі. І ось, і далі. Вольтметр. Вольтметр встановив. Зараз я вам покажу краще. Вольтметр встановив тут. Тут, значить, вже як японці передбачили для допоміжного обладнання такі заглушки, просто просверлив. Ось, і Включаємо запалення, він працює. Так само встановив таке гніздо для зарядки. Чому таке, а не зразу USB? З собою деколи ввожу насос автомобільного типу. Насос працює від такого гнізда, тому таке гніздо встановив. І тут перехідник вставляємо на підзарядку телефону. Тримач телефону зразу же. Це кнопка галогенок. Це кнопка задніх галогенок. І магнітолу замінив. Магнітолу поставив так само ось таку. Bluetooth, там таке USB. Сама проста, грає класно, включається так само без запалення. Тобто от можемо, запалення я виключив. Можемо просто її включити, музика буде грати. Тобто ось. Ну, потрібна річ. Тут стояла звичайна китайська на АМ. Тобто таких хвиль у нас зараз не тягнеться. Ну, я її зняв, поставив, а таку встановив. Класна річ, потрібна. Далі. Ось такий кондиціонер, так званий, <laughs> працює від запалення. Включаємо запалення і ось він крутиться. Прикрутив так само до болтів заводських, нічого не сверлив. Потрібно. Но я вам скажу, була жара, я катався, трохи шию надуло. Тобто не дуже воно і потрібне тут в кабіні. І не так, я вам скажу, сильно жарко. Якщо відкрити вікна, вентиляція дуже хороша. Газліфти. Хлопці, газліфти. Бачите, дверка відкрита і стоїть. Газліфти були, але вони не працювали. Дуже довго я їх думав, де їх купити. А потім просто зайшов в звичайний мебельний магазин, зняв і кажу, дайте мені ось такий газліфт. І дали мені від ліжка, тобто, там, яке встановлюється на ліжко, піднімає матрац. 405 мм вони мають від центру до центру, встановив, тобто підійшли чітко, 250 нанометрів, там, чи як воно там позначається, ньютонів. Тобто дверка закривається з таким невеличким зусиллям. Ось. І відкривається чітко, стоїть, нікуди не втікає ні від вітру, ні від чого. Ну, класна річ, бо без них ти заходив, дверка закривалася, по ногах била, тобто, ну, не дуже добре. Ще що я зробив? Реверс. Реверс дуже туго ходив. Тобто він переключався з таким дуже сильним зусиллям. Я зняв цих два пластика, тросик, там він є на тросику. І методом, так як в мотоциклі змащують, в кожух тросика прокапав мастилом. І мастило так якби там за ніч протекло вниз і дуже легко працює. І так само газ. Газ теж дуже важко нажимався. Тут йде два тросика.
Один тросик йде з педалі сюди, і другий йде на паливний насос. Я таким самим методом змастив їх. Все. Дуже легко працюють, класно, нічого ніде не закушує. Нічого ніде не закушує і легко працює. Так. Йдемо далі. Пробіг 1372 мотогодини, виходить, 21 мотогодину, ну 20 мотогодин я накатав. Ну, проблем ніяких. Ну, за виключенням того, як ви бачили, що мені фільтр паливний забився, я встановив ще один топливний паливний фільтр грубої очистки. Там є на відео, хто бачив, той знає. Все, питань ніяких. Трактор заводиться з півоберта. І тягне, і все. А то забився фільтр і <laughs> тяга пропала. Ну, в мене вже таке було на минулому тракторі, тобто то не є якась там сильна проблема чи цей. Ну, в всіх японцях, хто має старого японця, той знає. Бак чистив кожен, ну практично кожен. Вантаж. Вантаж має 52 кілограма. Дуже важкий. Не знаю, що то за метал. У мене таких дві штуки. Дзвенить він капітально, якщо по ньому стукнути, болгаркою пиляєш, з нього йде, майже не йде іскри, якась червона іскра, і то дуже-дуже мало йде з нього іскри. І ледве приварив я до нього ось таку профільну трубу, вирізав, приварив по два болта і сюди прикрутив до рами. Ці отвори тут в тракторі були. Хто має Iseki TA, той знає, по два отвори спереді. Прикрутив на заводські місця. І все, його можна зняти, можна поставити. І ще такий з собою, значить, трос вожу, пас. Потрібна річ. Одного року я тягнув дрова по свіжо вимолоченому полі кукурузи. Кукурузу так якби вимолотили, і я з каналу тягнув дрова. І я забуксував, одним словом. Якби не той пас, я би не виїхав. Чому? Я відчепив віз, виїхав трактором з колії, став збоку, пасом зачепився до дишла возу і на бік видірнув віз з дровами і також дотягнув до твердої дороги. Тобто з собою бажано возити пас, <laughs> він, ну, як говориться, спасає в будь-яких випадках. Якось так. Реєстрація, хлопці. Та, реєстрація тривала 23 дні. Я спочатку прийшов в ЦНАП. Ні, ну, перед тим я зробив висновок спеціаліста. Висновок спеціаліста 2000 гривень. І прийшов в ЦНАП з тими всіма документами, що в мене були, що мені прислали. Плюс цей висновок я робив сам. І оплатив в ЦНАПі 540 гривень.
Так якби техпаспорт і номер. Номер вибираєш собі на вибір, або ось такий, або автомобільного типу. Ну, я вибрав такий, бо автомобільного типу на тракторі, ну, немає де встановити. Все це здав, оплатив, і рівно через 23 дні мені передзвонили. Ну, типу, прийдіть, заберіть свій результат. Я прийшов, забрав номер і техпаспорт. Тобто трактор вже офіційно на реєстрації. Можна вже виїжджати на дорогу. Хоча я і так виїжджав, тільки нікому не говоріть. Ну і все. По розмірах ще хочу вам сказати. Отже, трактор має розміри від переднього вантажа до кінця задньої навіски. Тобто до ось тут. 3 метри. Колісна база, тобто від центру заднього колеса до центру переднього, 159 см. І висота трактора до самої вищої точки 196 я наміряв. Невеличкий, невеличкий компактний самурайчик. Колісну базу я сказав, колія по задніх колесах, по центрах на вивернутих 110 см. Вперед я не перекидав, міжряддя картопля в мене 1,20 м, влажу впритик, нічого не топчу, тобто їду, в принципі, нормально. Ну, уважно треба бути з тим. Бо буває таке, що може знести і можна подоптати картоплю. Але сезон, ну, як сезон, тобто сезон підгортання в мене той тривав, виходить, 3 тижні. Я підгорнув всю картоплю, яка в мене, яку я посадив там тим трактором, без ніяких нюансів. Все було нормально. Всі городи, <laughs> як говориться, зробив чудесно. Ось. Хто бачив відео, той знає. Так, вага. Вага трактора. Якщо рівнятися на сайт Трактор Дата, тона 300. Там той мій важив тона 170. Хоча він чуть-чуть так якби масивніший за рахунок коліс. Ну, тут кабіна важка. Цей тона 300, але в техпаспорті в мене пише 1 тона 455 кілограм. Ну, не знаю, чи як там, де тут правда, але говорю вам то, що я, ну, знайшов, тобто, в трактордаті, і в мене в техпаспорті написано тонна 450. Ну, можливо, це з фрезою, бо японці, вони завжди з фрезою їздять. Можливо, то дані тонна 450 з фрезою. Ну, а так, 1 тонна 300. Бак 21 літра має. Масло до максимального рівня 4,8 літри. Масло в двигун.
Ну, все, розказав вам. Питайте, питайте, задавайте запитання, всім відповім. Ось такі доопрацювання я в ньому зробив для власного комфорту. Я надіюсь, що все буде гарно працювати і радувати, як говориться. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім відповім і будьте здорові!